Ми вже з вами працювали з формами. Наприклад, відкрили таблицю базу даних «Успішність», в ній є об'єкт форми, наприклад, оцінки або захоплення. Відкриємо оцінки, перейдемо до останнього, додамо додатковий запис, введемо якісь дані і введемо якусь оцінку. Бачимо, що у нас відображається 115 зараз учнів. Наступний об'єкт вже буде відображатися 116. Можна переконатися, перейшовши те, що ми щойно з вами написали. Навчимося з вами створювати форми з допомогою майстра. Форми призначені для введення даних в таблиці. Їх можна швидко створити з допомогою майстра. Для цього достатньо зі списку категорій об'єктів обрати форми та перейти у режим створення форми з допомогою майстра. А на наступних кроках пропонується обрати вигляд форми, чи буде в один стовпчик, чи табличний, стиль оформлення та її назву. Створимо для таблиці бази даних учні форму для введення даних з допомогою майстра. Для цього із списку таблиці, ми маємо тут таблиці вулиці, район, учні, створимо різні форми. Перемістимо усі дані наші поля у наступне віконечко. Натискаємо на кнопку «Далі», обираємо вигляд. Поки що обираємо в один стовпчик. Ви можете переглянути, який може бути інший вигляд. На наступному кроці обираєте, які ви хочете мати зображення. Натискаємо «Далі», після того, як ви обрали стиль оформлення. Назву форми залишаєте таку саму, як і назва вашої таблиці, а можете дати інакшу. Аналогічно діємо з наступними таблицями. Закрили цю об'єкти, вже маєте тут форма вулиці. Можна її мінімізувати, будете мати такий вигляд, де ви можете вводити певні ваші дані. Наступне створимо форму, знову ж таки, з допомогою майстра. Оберемо наступну таблицю, наприклад, район, перемістимо. Далі, далі. Можна обрати зараз інакшу форму для цього, натиснути «Готово». Буде мати ось такий вигляд. І наступна наша таблиця учні. Перемістили всі доступні поля. При потребі можна якесь поле зайве, якщо ви не хочете його вводити, щоб воно відображалося в режимі форми, прибрати. Але якщо цьому немає необхідності, залишайте так, як є. Натискаємо на кнопку «Далі» після того, як обрали стиль, і кажемо «Готово». Ось у нас відображається ось такий вигляд. Заповнимо форму район, внесемо декілька записів. Код району введемо, назву району. Закриємо форму району, введемо декілька вулиць. Введемо якусь назву вулиці, категорія, чи це буде вулиця, і район довільний. Введемо якийсь інакше. Як бачите, дуже легко заповняти. Код вулиці ми зараз прописуємо уручну, і якщо ми відкриємо зараз таблиці наші район, то ви побачите, що відображається.
Чому ми прописуємо вручну? Тому що ми задавали нашу код району як текстову величину. Якби ми задали як лічильник, то цього номера вводити не було б потреби, а він вводив себе автоматично. І остання форма, відкриємо учні. Зверніть увагу, ми з вами таблицю учні створювали з допомогою майстра Альтомісто. І хоча ми змінювали прізвище, ім'я, місто на україномовні, у формі відображаються зараз як російськомовні. Це можна буде змінити у режимі конструктора форми.